І так, привіт всім! Сьогодні наша перша медитація у записі. І я хочу зробити медитацію прощення. Адже прощення – це те, що не пускає нас далі. Це те, що блокує наш ріст, наш розвиток, наш духовний розвиток. Тому приготуйтеся, зробіть глибокий вдох і видих і розпочнемо нашу медитацію. Сядьте зручно, розслабтеся, закривайте очі і приготуйтеся до нових відчуттів. Концентруйте погляд у міжбрів'ї, подивіться на горизонт, за горизонт. Ви бачите там краплину білого, золотого світла. І воно наближається до вас, стає більшим. Ось ви відчуваєте його тепло. Воно стає більшим, яскравішим, наближається ближче і ближче. Ви чекаєте його наближення, але перед вами воно стає білим, золотим вихрем і розташовується перед вашими ногами. <clears throat> Крутиться, закручує і запрошує вас у цей вихор. Вступити. Вступити у нове життя.
Чи наважитеся ви йти далі? Ви подумки дивитеся на цей вихор, на те світло і робите крок уперед. І він затягує вас. Ви немов трубою золотого світла летите і опиняєтеся на березі, на піщаному березі океану. Ви відчуваєте, як хвилі лоскочуть ваші стопи, йдете по білому піску, світить сонечко, плюхочеться вода, і ви озираєтеся навколо, дивитеся на всі красоти, гуляєте берегом, і нікого навколо немає. Щось не відпускає вас до людей, а людей до вас. Щось тягарем лежить на серці. Візьміть, знайдіть гілочку від дерева. І ось вона лежить під ногами. Підходите до самого краю океану і гілочкою на піску пишете «Я прощаю». І виводите нею на піску ім'я тих людей, які спричинили вам біль, образи. Виводите із серця всю негативну енергію. Прощаю. Прощаю і благодарю за досвід.
за будь-яку ситуацію, за всі емоції. І виводите ім'я за ім'ям, пишете, пишете. І тут хвиля океану враз накочується і змиває всі ваші образи, всі ваші імена. Вони пішли у банк життя. І всі люди послання ваше отримали. І стає легше на серці, легше у душі, легше дихати. Адже ви тепер не ображаєтеся, ви тепер йдете далі. І знову вода хлюпоче, омиває ваші стопи. Ви йдете з легкістю, з радістю. І знову нахиляєтеся, мочите руки у воді і гілочкою на піску пишете «Пробач» для всіх, кого образили ви. Згадуєте всі ситуації, де і кого ви могли образити, можливо, ненавмисно, можливо, мимоволі. Пишете «Пробач». І знову хвиля океану налітає і забере всі ваші пробачення. І знову вони підуть у банк життя. І всі люди отримають ваші послання.
І ще один вантаж злітає з ваших плеч і стає добре і приємно. Ви посміхаєтеся, повертаєте обличчя до сонця, воно зігріває вас своїм промінням. Ви насолоджуєтеся тою тишею і шумом води, який несе вам океан. Але ще щось турбує, ще щось не відпускає. І ви нахиляєтеся знову за гілочкою, яку вже були положили, тому що ви забули ще одне ім'я – своє. Берете гілочку і виводите на піску. Я пробачаю себе за всі мої помилки, за всі негаразди, за все, що я зробив і не зробив, за все, що я міг і не міг, за все, де я був і не був, за все, що сказав і не сказав, що відчував і не відчував, за всі емоції, за всі ситуації, за всі мої поступки. Я вибачаю себе. І ви чекаєте хвилю, яка вже наближається до берега, і знову змиває всі ваші негаразди у банк життя. Вони мають право бути, адже це життя. І в ньому буде все, що ви думали і не думали, чого сподівались і на що не надіялись.
І далі ви вже йдете з легкістю в душі, адже розумієте, що прощення – це ті блоки, які не дають, не давали вам розвиватися далі, які не дозволялися рухатися далі, які не дозволяли вам духовно рости. Тепер, після прощення, пробачення, ви створите нове життя. Ви йдете з легкістю, без вантажу. Вам нічого не заважає. Ваші фінансові потоки поринуть з новою силою. Ваші стосунки з людьми оновляться і будуть лише позитивними. Ваше життя стане легким і щасливим. Ви все можете зробити, не несучи за собою тягар. Відпустіть усе, що написали. І ви з надією заходите у океан. Ось уже вода сягає до колін, а ось уже глибше, омиває вас, очищує. Ось вода уже по пояс, а уже по груди. Ви заходите у воду по шию, відчуваєте, як все тепло океану змиває з вас весь бруд і грязь, всі образи, всі негаразди, як ваше тіло стає легким, спокійним, як вас чекає нове життя, нові ситуації, де немає тягарів, образ, ненависті, де є лише прийняття і спокій, де є довіра до себе, до навколишніх, до Всесвіту.
Ви пірнаєте під воду і бачите там безліч можливостей, безліч шляхів, куди ви можете рухатись. Запам'ятайте один з них. Адже Всесвіт дає безліч підказок, безліч натяків та будь-яку допомогу. І ви виринаєте з-під води і з посмішкою, задоволенням прямуєте до берега. І перед вами ваш шлях, ваше майбутнє, те, що відкрилося вам у океані життя. Ви виходите з води, одягаєтесь і знову помічаєте біле золоте світло, яке з'являється біля хвилі океану. Ви прямуєте туди і знову бачите вихор, у який потрібно ступити. Ви ще раз обертаєтеся, дивитеся, згадуєте свій шлях, відпускаєте усі образи і негаразди і ступаєте крок у цей вихор. Труба білого світла знову вас затягує, і ви летите, летите, подумки прокручуєте все, що ви зробили. Дякуєте собі, дякуєте банку життя, дякуєте Всесвіту. І опиняєтеся у своєму сьогоднішньому. Помаленьку відкриваєте очі, озираєтесь навколо І розумієте, що все ви взяли з собою. Віру, довіру, надію. І все це понесете у своє життя. І що тепер у вас у серці легкість, без образ, без злості, без агресії і ненависті. Легко, спокійно, добре і надійно. І в цьому стані проведіть весь наступний день і несіть цей стан із собою у майбутнє. Дякую, що сьогодні були зі мною. Надіюсь, вам було корисно і приємно. І до зустрічі у наступній медитації. До завтра!